Твою. Стоп, що за?
Гей ти, що не впізнаєш мене.
Чел, подивись на мене, це і за тебе я тепер такий.
Тобі треба навчитися, як відпускати деякі речі.
Та що происходит? Твою. Дякую.
Нема за що, все одно тобі капець.
А немає у Толі, тобто у Васі, немає у нього якийсь там, не знаю, антивірус або щось таке.
Ну так, професор говорив, що в нього є тестовий, і він просив ще п'ять мільйонів доларів, щоб зробити все чітко.
Ну тоді пішли до його лабораторії. Наче все чисто.
Мужики, а ви чого сюди йдете?
Та лабораторію шукаємо, там є антивірус.
Ви не туди йдете, вам треба в інший бік.
А що означає ЗНР? Йо-моє!
Краще біжіть перед тим, як заражені прибіжуть.
Е, стій!
Фіговий ти, конечно, психолог.
Ну, добре, пішли.
Стоп, що за ЗНР?
Petru, no!
Що дивишся, побігли?
Hey, come back here!
Щось людей тут нема або військових, якось підозріло.
Може, обід у них?
Ану стійте, кидайте зброю.
Я так думаю, нам тепер за тобою слідкувати.
І хто ці?
Та впіймав їх, ходили по вокзалу.
Хе, на ЗНРівців не схожі. Як ви сюди попали взагалі? Ворота до вокзалу були відчинені.
А що за ЗНР?
Ну, ЗНРівці, вони такі люди, що стоять позаду мене.
За ЗН.
Вибачте, що вам треба було це бачити, але давайте прогуляємося по вокзалу. Коли Івано-Франківськ став е, безпечною зоною, то всіх заставили робити вакцинацію. Але ми вирішили не робити, бо не довіряли тим вакцинаціям. І тому зараз у нас заражені ходять по місту. І, до речі, у нас був мер, і зараз він себе називає губернатором. І він зробив свою власну державу. Закарпатську Народну Республіку. Ну, типу, щось як ДНР і ЛНР. Тому ми б'ємося і проти нього, і проти заражених.
Там губернатор на танку приїхав.
Стоп, що, на танку? Що за.
Здавайтесь новій владі, Закарпатській Народній Республіці, і вас, е, може, не вб'ють.
А в мене питання, а чого ви не могли назвати державу Західноукраїнська Народна Республіка?
Розумні тут у нас. Розстріляти!
Стоп, що?
Убийте мене.
Не витрачай патрон, заражені і так прибіжуть сюди і доб'ють його, а ми краще через каналізацію підемо.
Е, стійте! Мені жопа.
Ось є лабораторія.
І де той антивірус?
Hello there.
Стоп, що науковець?
Вася, а як ти вижив?
Oh, I just got shot in the eye.
Ну це добре, але мене вкусили. В тебе є антивірус?
Wait, was he bitten? Oh, that's great! I knew something set my antivirus on.
Ну це добре, але якось спати хочеться.
Йо-майо, він же помирає.
Що за?
Нарешті ми зустрілись.
А ти хто такий?
Я не тут, щоб тобі відповідати на запитання. Я тут, щоб поговорити з тобою. Розумієш, ти зараз закінчиш цей вірус, але подумай про наслідки.
А це точно безпечно?
Ану не рухатись!
Wait, what?
Щось я взагалі не можу зрозуміти. Я накурився трави знову?
Трава тут не при чому, пане президенте. Це я зробив жіночовірус. І я вам зараз поясню чому, тому що мені нема чого зараз робити. Розумієте, три роки тому цей болван і ще двоє людей вбили мою жінку і зробили відео ціп'як свинячий. І в тому відео вони її з'їли, але й потім і виригали її, бо в неї був ціп'як свинячий. Тому я хотів помститися. Перед епідемією я пішов до лабораторії науковця і підсипав ціп'як свинячий до антидота проти раку. І також я додав маленькі біочипи, якими я можу контролювати цим пультом. І якщо всі люди матимуть цей вірус, я зможу з ними контролювати, і вони стануть моїми рабами.
І після вірусу в тебе буде два вибори: або жити краще і навчитися від своїх помилок, або далі жити, як ти і живеш зараз.
Я не знаю, де інші двоє, але їх потім вб'ю. Але спочатку я цього вб'ю.
І перед тим, як ти підеш, я хочу, щоб ти запам'ятав лише це. Якщо ти не змінишся, то ти станеш мною.
А, якого? А!
О, мужики, а як ви сюди попали?
Через каналізацію попали, ну короче довга історія.
Пане президенте, типу, вірус закінчився, а я і мої друзі вас якось захистили, то можна, не знаю.
Я вам нагороди ніякої давати не буду.
Ну добре, гарно було з вами познайомитись. Пацани, може додому назад, бо я вже якось задовбався тут сидіти. Давайте.
Окей, і так треба брата мого навідати.